Вітаю, любі друзі! Хочу розповісти вам, що встигла зробити за сьогодні. В попередньому відео показала вам два кабошона, Маріона і Бурштин, це замовлення. І обіцяла показати готову роботу, робила каблучки. Вони вже готові, готові до відправлення, тобто завтра буду відправляти до Києва і поки що покажу вам. Покажу першу каблучку, бурштин. Так вона виглядає на руці. Наступна така каблучка Маріон. Це маленький розмір, сімнадцятий. Клієнтка захотіла з тонкою шинкою. Я зазвичай так не роблю, мені подобаються широкі шинки, але вона сказала, що в неї пітні пальчики, вона попросила, то зробила такий виняток саме для неї. Рутиловий кварц в стилі коріння, фантазійна ограночка. Може бути так, а може лягати на, може лягати на сусідній пальчик. Може бути так. Зараз почну працювати з, з цим красенням. Це є піріт. Піріти бувають різні. Це є форма кристала піріту. Ще його називають пірітовий долар. Якщо побажаєте, про, про, напишу про нього, розповім про нього більш докладніше. Це, це буде підвіс, і цей підвіс буде для мене. Він не буде в продажі. Це я його зроблю для себе, але покажу вам, як вийде.
Ще візьму в роботу такий кристал. Цей кристал празіму зеленого кварцу, сировина клієнтки. І це буде підвіс. Який він буде, потім покажу, як, як вийде, як ми придумали його зробити. Тут він був такий трошечки, ну це у нього тут була точка росту, і він такий сколотий був. Тут ми зрізали, відполірували. Ці два кристалика ми залишили і побачимо потім, що у нас вийде. Ще покажу, моя клієнточка поїхала на відпочинок і принесла свої прикраси на чистку. Це мої роботи. І поки вона відпочиває, я їх почищу, відполірую і покажу, які до і після. Обіймаю, дякую за підтримку. Е, гарної, тихої нам ночі.